Миру всім з України, з міста Героя Харкова, Бахумеп Ірина. Сьогодні 24 лютого, 2 роки від того часу, як почалася страшна трагедія, яка відбувається зараз в Україні. Рівно 2 роки тому, саме о цій порі, і саме отак я записувала перше своє звернення. Ви знаєте, складно говорити, навіть попри те, що пройшло вже 2 роки і вже звикли до всього. 2 роки у місті Харкові лунають сирени, і не тільки в місті Харкові. 2 роки наші міста обстрілюють і руйнують. Гинуть люди, гинуть малі діти, зруйновані школи, дитячі садочки. Вибачте, хвилююся дуже. Кожного разу, кожного дня здається, що ось-ось все закінчиться, воно все ніяк не закінчується, не закінчується. Це дуже важко, дуже складно. На кожну таку дату, пов'язану з війною в Україні, з цими подіями, я розповідаю якийсь такий випадок із життя, пов'язаний з цими подіями. Цього разу я хотіла вам розповісти, особисто про себе. Я завжди кажу, що я живу в досить безпечному районі, у нас тут нічого такого не відбувається. Але маю зазначити, що десь роки півтори тому, ну так, десь більше навіть, ніж півтора року тому, у нас тут були прильоти.
Найближчий приліт до мого будинку був десь приблизно 150-200 метрів. Це з одного боку, а з іншого боку 300 метрів. І я ці вибухи бачила зі свого вікна. З одної сторони, з іншої я вже потім бачила результати. Я нікому не бажаю такого пережити, нікому не бажаю таке відчувати. Всім миру, щастя, злагоди, добра. Закінчення цих всіх подій. І дуже прошу, тримайте в своїх серцях добро. Будь ласка, тримайте в своїх серцях добро, бо без добра ми ніщо.